Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні десяте червня двадцять четвертого року. Ну і сьогодні до нас відео для тих людей, для тих цінувальників машини B M W, які мають проблеми, проблеми особисто з люком, тому що ситуація, як ми скажемо, вже до цього дійшли і люди до нас звернулися, вона дійсно складна. Вирішити її не знаю, яким чином можливо, тому що, скажімо, з слів клієнта, який шукав рішення повноцінне, не було взагалі, не за кордоном, не в нас. Тому е, звернулися люди до нас, і нам прийшлось їм допомогти. На мою думку, в нас все вдалося, хоча було дійсно нелегко це все зробити. Е, рішення м, таке, таке, таке собі. Але, е, на мою думку, ми його зробили непогано. І зараз, скажімо, я вам це покажу все, дам зрозуміти, чим є проблема. Проблема їм в тому, що є направляючі, які рухають оці от речі, ці шторки, тобто сам люк, який рухається зверху от в цій станині, вони просто з часом псуються. Псуються, розлітаються, тобто от вона в нас в такому вже роз, розломаному стані, тобто є, є рішення, хто вже, хто це вже розібрав, чи хто з тим стикався, вже розуміє мене. Тобто є така от направляюча пластика, вона йде з одного боку, з іншого боку, є в ній всередині такі от моменти, які ходять по, по каналах. Вони зроблені з металу, потім вставляються отакі от пластикові штучки, тобто, щоб вони рухалися вільно, я так розумію. Ну і далі тут є такий носик, тобто, що хочу сказати, з того, що вже поломане, тобто вже тут нічого ніхто не зрозуміє. Оце є повноцінне рішення, яке ми зробили. Тобто ці всі направляйки, які йдуть тут металеві, вставляються пластикові, ми зробили повністю з пластику. Знайшли своє рішення, щоб зробити його повноцінним елементом. Тобто єдине, що тут заміну, замінюємо ми, це оці, от, якщо ви побачите на відео, зараз, певно, побачите, по-любому покажемо. Оці от металеві, ну, скажімо так, кронштейники, які фіксують в нас ці шторки. От тут є, тут є дві, значить, таких дві штуки. Одна йде коротшою, друга є довшою. Саме оця довша ламається, скоріш за все, тому що вона тягне одну за одну ось цих от, е, направляйок цих, цих от, е, фіксаторів, я там не знаю, як їх назвати правильно. Тобто, що і в чому є момент? З цим ми все питання закрили. Тобто тут металеві рішення вже не потрібні.
Єдине, що треба робити заміну. Чи це ви будете робити самостійно в перспективі, чи це буде відправлятися до нас і ми будемо робити. Тобто нам треба буде оці от кронштейни, виходить металеві, і тут всередині ще тут такий, такий носик металевий, його зараз я вам не покажу, тому що ми вже встановили, тобто стара повністю ламається, звідти достається оцих от три елементи на одну, на одну оцю от, е, направляйку цю, і вже потім вони замінюються. Замінюються повноцінно, вплавляються, грубо кажучи, туди, і тоді вже все працює так, як треба. Ну, як воно працює, я вам зараз покажу. Тобто це в нас вже, можна кажучи, заготовка така, в яку буде все вставлятися в перспективі, якщо комусь буде треба. Ну, а там вже у нас стоять те, що, все, що ми вже зробили, те, як ми вже поставили. Ну, просто покажу, як воно в роботі. Чесно кажучи, прийшлось погратися, але начебто, на нашу думку, все вийшло непогано. Ось я хочу вам показати за допомогою шестигранника, який, скажімо, є тут механізм, да, є електродвигун, є ручний привід, яким можна показати, як воно рухається, тому що доступу у нас до самої B M W шістсот сорок дві тисячі тринадцятого року Guide немає. І зараз люди прийдуть, певно, дуже зрадіють, що ми нарешті це зробили, тому що шукали вони дуже довго все. Нічого не знайшли не за кордоном, що, повторюся, не в Україні. Ну і ось я показую, як воно рухається зворотнє. Тобто кожна, кожний елемент виконує свою функцію. Тобто ті носики, які чіпляють, які йдуть по каналу і волочать одну за другою. Ось бачите, тобто все спрацьовує так, як треба. Спочатку він тягнув, тепер він повністю ховається і під шторку, і люк може повноцінно відкриватися. Все воно працює, бачите, да? Насправді рішення, ну, <laughs> на нашу думку, воно таке непросте, навіть було зроблено, зроблено конструкторами B M W. Ось, все, дійшло до кінця. Ну і тепер зворотнє точно так само, ось воно рухається. Думаю, що електродвигуну буде це робити трохи легше, ніж мені зараз крутити цим ключиком. Але ж важливо те, що воно все працює. І те, що нам вдалося зробити його, і тепер нам важливо, щоб людина повноцінно встановила на автомобіль. Ну і після того тільки ми виставимо, безумовно, це відео і зможемо вам запропонувати наше рішення. Ось так. Все працює, все складається. Ну, на нашу думку, все вдалося, як зазвичай.
Ось, як бачите, все в нас вдалося. Е, рішення є, тому, будь ласка, в кого є потреби, можливо, з цим автомобілем, з, саме з цією моделлю. Я думаю, що в інших, ну, не набагато краще. Е, можливо, люди просто не знають, яким чином це можна вирішити. В нас вже є рішення, є бачення, тобто звертайтеся, будь ласка. Ну, якщо це відео вам допомогло вирішити свою таку, скажімо так, серйозну, на мою думку, проблему, будемо вдячні за вподобайку. Якщо цікаво, канал, на якому ми розповідаємо про те нове, що в нас з'являється, і яким чином можна, там, скажімо, розібратися самостійно і самостійно зробити заміну. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну, а так, на все добре, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!